Так, починаємо записувати наш урок. І на сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо вивчати електронний документообіг. І сьогодні, тема сьогоднішнього нашого уроку – це технічні засоби обробки документів та інформації, класифікація офісної техніки. От зараз я вімкну демонстрацію екранчику. Видно екранчик, скажіть, будь ласка.
Да.
Так, добре, ну, поїхали тоді. На сайті вже, до речі, заготовлено завданнячка для вас. Так, тільки тут треба підправити не тест. От. За понеділок і за п'ятницю. Сьомий і восьмий урок. Ну, нічого там складного немає. Так, ну, поїхали. Отже, технічні засоби обробки документів та інформації. Класифікація офісної техніки. Визначте поняття, які ви вже вивчали та які ще вам невідомі. Системи управління електронними документами. Вивчали? Вивчали. Технічні засоби обробки документів та інформації. Це якраз не вивчали ми з вами. Так? Класифікація офісної техніки також не вивчали. Способи створення, зберігання, обробки, копіювання та транспортування документів не вивчали, але щось таке ви повинні знати з цієї теми. Так, і програмні засоби обробки документів та інформації, види систем обробки текстів і комунікаційні технології. Отже, що ж таке технічні засоби обробки інформації? Це сукупність автономних пристроїв збору, накопичення, передачі, обробки та подання інформації, а також засобів оргтехніки, управління, ремонтно-профілактичних та інших. Визначають такі способи обробки інформації: централізований, децентралізований, розподілений та інтегрований. Вимоги до технічних засобів. Забезпечення вирішення завдань з мінімальними витратами, необхідною точністю та достовірністю. Можливість технічної сумісності пристроїв, забезпечення високої надійності, мінімальні витрати на придбання. Технічні засоби обробки інформації діляться на дві великі групи: основні засоби обробки, допоміжні засоби обробки.
Це обладнання, що забезпечує працездатність основних засобів, а також устаткування, що полегшує і робить управлінську працю комфортнішою. Допоміжних засобів обробки інформа... До допоміжних засобів обробки інформації належать засоби оргтехніки та ремонтно-профілактичні засоби. Основні засоби – це знаряддя для праці з автоматизованою обробкою інформації. До основних засобів технічної обробки відносяться засоби реєстрації та збору інформації, засоби введення, засоби прийому та передачі даних, засоби обробки інформації, засоби підготовки даних, засоби відображення інформації. Так, хтось до нас хоче приєднатися. Даня приєднується.
Добрий день.
Добрий день, Даня. До складу засобів організаційної і офісної техніки для установи можуть входити персональний комп'ютер або ноутбук, принтер, сканер, колонки для того, щоб брати участь у різних конференціях, да? Слухати різну звукову інформацію. До складу засобів організаційної і офісної техніки ще входять засоби мультимедіа, тобто проєктори, планшети, фото, відео, веб-камери і так далі. Засоби віртуальної реальності дуже часто, особливо в останні роки, використовуються для презентаційного матеріалу засоби віртуальної реальності. От. Для того, щоб, наприклад, продемонструвати віртуальний ну, проєкт, який там, наприклад, будівництва е, якогось офісу, не знаю, якогось торгівельного, розважального центру, звичайного будинку і так далі, можна якраз створювати засоби віртуальної, використовувати віртуальну реальність. І е, такі презентаційні матеріали ціняться от дуже-дуже, ну, дуже потужно. Копіювальні апарати. Ну, звичайно, потрібно копіювати багато-багато копій різних, тому їх дуже часто використовують. Проєкційні апарати для того, щоб е, показувати звичайні двовимірні презентації або відеоматеріали для е, широкого загалу, да, для великої аудиторії. Технічні засоби інформаційної діяльності можна класифікувати так. Засоби складання і виготовлення документів, засоби копіювання і розмножування документів, засоби зберігання та транспортування документів, засоби адміністративно-управлінського зв'язку, автомати, друкуючі пристрої, диктофони, засоби репрографії, засоби оперативної поліграфії, адресувальні, маркувальні, палітурні машини, ламінатори.
Технічні засоби інформаційної діяльності можна класифікувати так. Засоби складання і виготовлення документів. Це планшети, ноутбуки, да, комп'ютери, навіть смартфони. Технічні засоби інформаційної діяльності. Так, засоби копіювання і розмножування документації, принтери, сканери, копіри, багатофункціональні пристрої, засоби зберігання та транспортування документів. Це е, будь-які флешки, диски, магнітні диски, чіпи і так далі. Ну і транспортування — це якраз інтернет і будь-які засоби комунікації. Засоби адміністрування, адміністративно-управлінського зв'язку, автомати, друкуючі пристрої, диктофони. Ну, знову ж таки, принтери, диктофони. Що там у нас іще? Засоби зв'язку. Ну, це будь-які гаджети, які нам допомагають комунікувати. Засоби репрографії. Технічні засоби інформаційної діяльності можна класифікувати так. Засоби репрографії, засоби оперативної поліграфії, адресуальні, маркувальні, палітурні машини, ламінатори. Так, от, в принципі, все, що ми з вами повинні були на сьогоднішньому уроці вивчити. Домашнє завдання вам. Ну, не треба ніяких рефератів, ніде нічого. Домашнє завдання вам просто опрацювати матеріали уроку. І до наступної п'ятниці, у нас в наступну п'ятницю буде також тест проміжний, черговий. От, тому переглядайте матеріал. Зараз кінець навчального року. Я вас взагалі не хочу ніяк навантажувати. Тест пройшли, опрацювали, оціночку отримали. Головне, проходьте тести. Добре, діти? Домашнє зрозуміло?
Да.
Так, ну все. Тоді наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.